Це мої HATOR Hypergang першої версії, і вони в мене в активному користуванні вже чотири роки. Нічого не вічне, за цей час вони вже доволі сильно заюзалися, коннектор почав барахлити, тому я вважаю, що час оновлюватись. Тому я знову обрав HATOR Hypergang вже третьої версії. Давайте коротко пробіжимося по їх можливостям. Головною їх фішкою є нові кастомні драйвери з підтримкою Hi-Res. До речі, вони діаметром п'ятдесят три міліметри. Дизайн доволі стриманий, витончений, вони виконані з металу та пластику, є регулювання оголів'я, сидять на голові доволі зручно та не сильно важкі. Амбушури гарно ізолюють від зовнішнього шуму, в комплекті йде зйомний кабель, подовжувач та зйомний мікрофон. На лівій чаші в нас знаходиться колесико регулювання гучності та перемикач муту мікрофону, що доволі зручно. Тож, давайте послухаємо та пограємо в ігри в них. Що можу сказати у висновок? Непоганий звук, виражена середина, мені особисто не вистачає трішки низьких частот, але це вже суб'єктивщина. В іграх добре чути кроки супротивників та їх місцезнаходження.